Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо з вами вчитися розв'язувати тригонометричні нерівності, маємо урок номер 1. Сьогодні на тому уроці розв'яжемо нерівність синус х більше рівне 1 друга. І зразу будемо розв'язувати синус х менше рівне 1 друга, для того, щоб ви бачили різницю в розв'язанні цих двох нерівностей. Отже, які кроки треба зробити для того, щоб ту нерівність розв'язати? Перше, маємо справу з синусом. Отже, синус – це є ордината точки. От є вісь y, оце є наша ордината, максимально рівна 1, мінімально рівна мінус 1. Отже, приблизно 1 друга десь буде отут. І тому я через 1 другу, отут є в мене 1 друга на осі y, і я через 1 другу проводжу відрізок паралельний до осі іксів. Цей відрізок перетинає коло в двох точках. Ці точки зафарбовуємо через те, що маю більше рівне 1 друга. Тепер, якщо я хочу синус х більше рівне 1 друга, то мені потрібно оця частина кола, що є вище над тою рискою, тому що мені потрібен синус більший рівний 1 друга. Це другий крок ми зробили. Тепер наступне. Пам'ятаєте, що рух по колу в додатньому напрямку відбувається проти стрілки годинника, в від'ємному напрямку за стрілкою годинника. Нам треба записати відповідь, тобто нам треба записати от множину оцих всіх точок, які є від оцієї точки до цієї. То тут от мусите зрозуміти, що для того, щоб пройти по оцій частинці кола, котра нам потрібна, то ви рухаєтеся від оцієї точки, тобто P1, я її позначу, до цієї точки, це буде P2. Що це за точки? Визначимо арксинус одної другої. Отже, подивіться в табличку, арксинус одної другої це буде 30 градусів або π на 6. І тепер давайте подивимося, котрий кут або котра точка P1 чи P2 відповідає арксинусу одної другої, тобто де є π на 6. Якщо я маю отут 0 радіан, то очевидно, що π на 6 це буде отут в тій точці P1. Отак я от проведу, і оцей кут це є π на 6 або 30 градусів. Тепер треба знайти точку P2. P2. Що таке точка P2? Що то за кут? Тобто я рухаюся завжди, наголошую, завжди від нуля до от цієї точки P2. Тобто я маю обійти отакий от кут.
Тепер, як його знайти? Якщо би я пройшла аж сюди, то я тоді буду мати кут рівний π, 180 градусів. Але я не доходжу до π на кут π на 6. Тобто моя точка P2 це буде π мінус π на 6, і це дорівнює 5π на 6. Тепер я буду писати відповідь. Тобто х мій має знаходитися в межах від точки P1 до точки P2. Отже, х має знаходитися в межах від π на 6 до 5π на 6. Бачите, з лівого боку має стояти число менше, з правого боку має стояти число більше. Але оскільки синус – періодична функція, то до кожної межі треба додати 2πn. То я дістану π на 6 плюс 2πn до 5π на 6 плюс 2πn, де n належить множині цілих чисел. Оце є моя відповідь. Досить часто ще можете побачити відповідь, записану у вигляді проміжка. То я буду мати від π на 6 плюс 2πn до 5π на 6 плюс 2πn. Отак. N належить множині цілих чисел. От першу нерівність ми з вами розв'язали. Тепер давайте подивимося до другої. Тут я маю синус х менше рівне 1 друга. Отже, перший крок, синус – це є ордината, от в нас є вісь y, тут є мінус 1, тут 1, отже, приблизно 1 друга десь тут. Проводимо відрізок, паралельний до осі х, і цей відрізок перетинає коло в двох точках. Так, тепер наступний крок, дивлюся, мені має бути синус менший за 1 друга. Тобто менший за 1 друга синус є отой, і йому відповідають оця частина кола такому синусу. Тобто кути, які знаходяться на оцій частинці кола. Тепер пам'ятаєте, що ми рухаємося в додатньому напрямку от в цю сторону проти стрілки годинника. Тепер треба визначити місце положення точки P1 і P2. От дивіться, якщо я отут поставлю P1 і буду рухатися від P1 до P2, то я піду по тій частині кола, котра не заштрихована. Тому для того, щоб обійти оцю заштриховану частинку кола, мені треба почати рух з точки P1 звідси до точки P2.
Так, тепер далі наступний крок, так само як і в попередній, ми знаходимо з вами арксинус одної другої. Це ми вже знаємо, це дорівнює π на 6. І π на 6 це є ота точка P2. Тобто зафіксували, що P2 дорівнює π на 6. Тепер мені потрібно знайти, чому дорівнює P1. Якщо я P1 напишу так само, як в попередньому, тобто напишу, що це є 5π на 6, то в мене тоді буде від 5π на 6 до π на 6, що неправильно, через те, що 5π на 6 є більше, ніж π на 6. Тому цю точку треба порахувати трошки іншим чином. Давайте подивимося, якщо я хочу, щоб вона була менша, ніж P2, то я її буду рахувати, отут в мене є 0, рухаючись отак в ту сторону. Пам'ятаєте, що рух в ту сторону то є мінуси. Отже, моя точка P1, це буде мінус. І тепер подивіться, от сюди, як я дойду, то буде π, і ще кусочок π на 6. Отже, π плюс π на 6. І це дорівнює мінус 7π на 6. Так, і тепер я можу писати відповідь. Отже, P1 я порахувала, P2 я маю. Отже, моє х буде від P1 до P2. Далі я напишу, що х є від P1, отже, це є мінус 7π на 6 до π на 6. І тепер я застосую те, що синус періодична функція. Отже, це буде від мінус 7π на 6 плюс 2πn до π на 6 плюс 2πn, де n належить множині цілих чисел. І аналогічно я можу написати ту відповідь проміжком. Отже, від мінус 7π на 6 плюс 2πn до π на 6 плюс 2πn. Так, n належить множині цілих чисел. Якщо у вас замість одної другої буде стояти якесь інше число, корінь 2 на 2, або корінь 3 на 2, або якесь 3 четвертих, або 1 восьма, тобто не табличні значення, ваші дії будуть точно такими самими, тільки у вас будуть відрізнятися оці от значення. Арксинус корінь 2 на 2, там буде дорівнювати π на 4 і так далі. Тільки в тому буде різниця. Якщо ж у вас отут, на місце одної другої, будуть знаходитися числа від'ємні, ну то розв'язання буде трошки інше. То ми про то розв'язання поговоримо в наступному відеоуроці. Так, з тими нерівностями, я надіюсь, що ми з вами розібралися, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!